Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Страх. Чи замислювались ви, скільки ви свого часу проводите в тривожності, в переживаннях, в страху? Постійно ми за щось боїмося, за когось, за щось. Хтось за матеріальний світ, хтось за дітей. Але насправді існує лише єдиний страх – це страх смерті. Кожен з нас боїться вмерти. Всі, вся решта фобій, які існують, вони все рівно, якщо копнути глибше, призведуть до страху смерті. Що ми боїмося вмерти. Що таке смерть? Смерть – це невідомість. Що таке страх? Страх – це ілюзія. Тому що ми собі придумуємо різного роду історії, ми в них віримо, а потім починаємо боятись. Ми десь почуємо якусь історію, ми починаємо боятись, що це може трапитись з нами, з нашими близькими. Насправді, що я помітила, що ті люди, які дуже багато думають, які дуже багато аналізують свого минулого, аналізують своє, ну, забігають в своє майбутнє, їм найбільше притаманна тривожність і страх. Тому, знаєте, насправді, якщо ми перестанемо уявляти, перестанемо тягнути чужі історії на себе і будемо зосереджені на внутрішній вірі, ми не будемо ні про що думати, ні про що боятися. Життя настільки круте, воно веде кожного з нас. Немає особливих, немає вибраних, ми всі однакові. І насправді, якщо ми би більше часу проводили в моменті, тобто в житті, ми б нічого не боялися. Знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, якщо ви все-таки перебуваєте, маєте таку властивість, як, ну, схильність до страхів, до тривожності, ви спостерігаєте, в якому саме місці у вас з'являється цей страх. Я коли спостерігала за своїми страхами, я зрозуміла, що мій страх з'являється у мене в ногах. Мої ноги холоділи. Їх укутував холод, вони ставали тяжкі. Коли я розуміла, що це все уявне, тобто я сама собі придумала, що мене можуть вбити, наприклад, так? Чи може вмерти моя дитина. Я докручувала цю, цей уявний світ до абсурду. Слухайте, було б весело, тому що це було одночасно страшно і було весело. Але чому було весело? Тому що ти ж сама собі крутиш свій сценарій того чи іншого страху, того чи іншого розвитку подій. От як докрутиш, так і буде. І то не буде, а воно, воно є уявне. Тому, знаєте, менше думок, більше життя. І не буде вам притаманний ні страх, ні тривожність. Зараз дуже є поширеним такий стан у людей – це панічні атаки. Це раптовий, це раптовий такий стан, коли е, німіє все тіло, реагує фізика, серцебиття високе, так, людина втрачає пильність, а її кидає, можливо, когось в холодний піт, ще, ну, такого роду властивості реакція тіла. І знаєте, насправді це також є наслідок уяви. Тобто, якщо ви про щось думали, про щось переживали, почули якусь історію, начебто ви її до себе не підтягнули, але ви десь її прожили, ту історію, зачепила вона вас, зрозуміло, що вам буде притаманна ця панічна атака. Тому у кожного свій шлях, у кожного своя історія. Тому забирайте силу вашої уяви і весь цей театр внутрішнього абсурду, страхів, він закінчиться. Насправді страх – це така притаманна риса нам, людям, по одній простій причині, що оскільки ми ж боїмося смерті, та, ми боїмося, але ми забуваємо одну річ, що інстинкт самозбереження, який закладений нам природою, він набагато крутіший і сильніший, що ми можемо уникнути тих чи інших моментів, негативних, які можуть трапитись. Можуть, але не факт. Тому давайте краще будьте в моменті, цінуйте життя, дякуйте життю і не дозволяйте собі заганяти себе же своїми же ручками, своїми же думками, якийсь непотріб. Тому бережіть себе, повторюсь ще раз, менше думок, більше життя.